Вітаю вас, це «Акценти». Всі ми звикли, що в новий рік можна починати життя нібито як з нового аркушу. Але новий аркуш почався для України у лютому минулого року. Повномасштабне вторгнення російських військ змінило життя кожного українця, і нашій гості довелося кардинально поміняти все, починаючи від місця проживання. Утім, має тримати стрій, і їй це вдається, та ще й встигає підтримувати інших. Рада представити вам Ольгу Леонтьєву, яка очолює громадську організацію «Мелітопольська волонтерська група «Патріот». Вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, як я вже сказала, коли вас представляла, довелося кардинально поміняти все. От що з вами відбувалося після двадцять четвертого лютого минулого року?
Ну, двадцять четвертого лютого в мене, як і у всіх, був шок. А, було незрозуміння, чому саме так все. А, і було дуже страшно, невідомість. І, ну, була наразі ілюзія, що гражданських не будуть чіпати, що це військова якась операція. Ну, це була моя ілюзія, тому що е, потім почалася охота на активістів, і я була в списку перших, за якими почали російські окупанти полювати, і це дуже неприємно, коли ти відчуваєш небезпеку просто.
А як ви дізналися, що ви у списку? Це ж ви в Мелітополі були на той час, так?
Так. А, ну, кажу ж, в мене була ілюзія, і в мене друг мене попередив і казав, що тобі не потрібно вдома бути.
Угу.
І я так віднеслася сразу поверхньо і думала, що, ну, переночую, переночую у подрузі, і це не серйозно, але якщо йому спокійніше, то я з подругою поспілкуюсь.
Це несерйозно, так.
Але коли о четвертій ранку мої сусіди почали мене дзвонити і казати, що приїхали джипи з вооруженими бійцями в повній екіпіровці, в масках, і почали обшук в мене вдома, я поняла, що це вже не смішно, і я, в, я не повернулася вже додому.
Чим таким ви їх зацікавили? Чому саме на вас, як ви вважаєте, полювання було відкрите?
Для мене було це самої дуже здивування, але я так думаю, що я як людина проактивна, яка вміє робити проєкти, вміє людя, люди, людей, да, згуртувати. Я гадаю, що для них лідери думок насамперед являються важливими, тому що ми можемо людей збирати, можемо вести за собою. Я думаю, що це для них небезпечно.
Люди з активною громадянською позицією страшили.
Так, так.
А як щодо інших активістів, ну ми знаємо, що агресори часто викрадають людей на тимчасово окупованих територіях, і вони почали це робити взагалі від самого початку, так як ви і сказали, власне, що розпочалось полювання. Щодо ваших колег, інших активістів?
А, теж, теж все поступово почали вони. А, ну, я так розумію, в них на початку були списки до е, людей, яких вони повинні прийти в першу чергу, тому що вони знали, де я живу. І це для них не було там якимсь моментом, що шукати мене було потрібно. А потім, я так гадаю, що вони вже почали, коли людей забирати на підвал, робити тортури, і вже вони цей маховик запустили і почали таким чином узнавати, де і що є люди з якоюсь активною позицією. І отак вони почали, до когось прийшли, там, до моєї подрузі прийшли аж в липні. Якщо в мене в березні все це, ну, всі це були моменти, то до подрузі в липні.
Угу.
У кожного по-різному. Є люди, яких вони забрали на підвали вісім-десять місяців, ми не знаємо, що з ними. Ми...
Ви спілкувалися з тими, кому вдалося, кого відпустили, чи вони втекли, чи їх обміняли, дістали?
Так, в мене є а, моя колежанка, з якою ми спілкувалися, і вона казала, що вона проходила там. І я хоч, хочу казати, що це м, страшно, тому що вони не... А, їм все одно, жінка це чи мужчина, ну, то есть, от вона була сім днів, руки, ноги зав'язані, вона сиділа, вона не спала, з мішком на голові. І так, раз в день в туалет, і чуть-чуть галетів і водички попити.
Всі сім днів? Що вони від неї хотіли, що вони випитували?
А, ну, по-перше, вони хотіли узнати, хто збирає людей на мітинги. Якщо ви пам'ятаєте, в березні в Мелітополі люди виходили і казали, що уезжайте, идите домой. Ну, то есть, да, так.
Мелітополь – це Україна, так?
І було це, люди виходили, саме збирались, вони не розуміли, як так. І коли вони в неї запитували, вона казала, що ні, ми не збираємо, у нас люди самі виходять. Для росіян це ні, так не буває. Вона як не буває, у нас це норма. А вони питали, хто платить людям за мітинги. Вона каже, ніхто. Вона говорить, так не буває. Тобто в їх картинці міра, що люди можуть виходити, виходити і казати свою думку, для них це що-то, щось таке космічне. Вони не вірять, що люди можуть виходити. Ну, по всій відомості, в Росії це, да, космос, а в Україні це норма.
Угу.
І е, люди можуть е, виходити і казати свою думку.
У Мелітополі ви займалися багатьма проектами. Розкажіть про них, що саме ви робили, чому ж вас так помітили одразу?
А, ну, в з самого початку е, моєї громадської діяльності я була волонтером, ми допомагали армії і е, переселенцям. А, і я думаю, що це теж е, вважається для них е, большим криміналом, тому що я допомагала армії. А, в, коли в мене були обшуки, вони перефотографували всі мої е, подяки і всі мої медалі. І я так розумію, що для них це було.
Збирали докази, так, для себе?
Так, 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 за що мене можна, да, потім наказати.
Угу.
А після наша організація почала працювати, ми на проекти по партисипації, вовлеченню наших мешканців, щоб наше місто можна було робити разом. Да? Не якийсь там міфічний цар прийде і щось зробить, а ми казали про те, що не кажи, що місто для тебе зробило, скажи, що ти для міста зробив. І у нас всі проекти були на те, що проактивні мешканці можуть щось робити для нашого міста. І ті люди, які приїжджали до міста Мелітополя, казали, у вас дуже гарне місто. Ми за останні, <laughs> да, за останні п'ять років зробили таке приєвропейське гарне місто.
Підтверджую. Угу.
Ну тут е, е, це не тільки там общественний, да, сектор, це і влада, і у нас...
То така взаємодія була.
Так, да, ми дуже вміємо об'єднуватися, партнеритися і робити місто краще в місті. Да? Тобто не один там хтось, а всі разом. І це для нас було важливо. А зараз в зв'язку з тим, що з двадцять четвертого февраля, <laughs> да, лютого у нас все змінилось, і якщо в мене було все для, до вересня прописано, були плани, все в один момент просто змінилось і прийшлось перестраюватися.
Угу.
І ми робимо проєкт про протидію пропаганді російській.
Це вже ви робите в Запоріжжі. Ну, розкажіть детальніше, що це.
Так, так. Но ми його, у нас є волонтерський проєкт новості, новини Мелітополя.
Угу.
Були раніше новості, тепер ми новини.
Угу.
І ми інформували мешканців, що в нашому місті, ну, робиться. Ми робили це просто от, так, скажімо, щиро і якось від душі. І у нас якось люди додавалися в наші соціальні сеті, і у нас він був такий ресурс. Коли в березні зайшли окупанти, вони що перше, що зробили, вони забрали все ЗМІ, яке було у місті. Вони просто все забрали і почали свою пропаганду. Казали людям, що вас Україна бросила, ми вас захищаємо. І а, говорили, що Запорожжя вже теж під...
Угу. Ось-ось.
Да. І от Люди, коли не розуміли, ми ж з цим не стикалися ніколи. Да? Для людей пропаганда, ще шептуни в чергах такі теж ж спеціально приїхали. І ми зрозуміли, що ми єдиний ресурс, який наразі залишився проукраїнським. І так, так дуже зручно вийшло, що наш адмін всією сім'єю виїхав раніше. І вона була вне зони.
А ви ще залишалися там?
Я ще була там.
Угу.
І вне зони вона була вже, і ми продовжили це працювати. Ми позакривали всі наші імена, ну, імена адміністраторів, то, що стало це безпе...
Угу.
ну, небезпечно для нас. І почали це робити. Наразі ми стараємося інформувати людей, щоб вони розуміли, що є насправді. Ми робимо ролики по фактчекінгу, що росіяни кажуть і що є на самом деле. Да. Це ролики ми ще робимо для тих, хто є ждуни. Знаєте, от які ждуни. І ми показуємо те, що Росія каже, і що є на, от наразі в Мелітополі, не є дійсністю. І а, ми говоримо, ми показуємо те, що от є. І якщо люди гадають, що а, будуть по-другому, ні. Наприклад, ті ждуни, які а, ждуть, повинні розуміти, що в них можуть забрати їх життя, а в них можуть забрати майно. От, наприклад, в мене націоналізували моє майно і жив, мій будинок, і все, що було в мене, вони просто одібрали. Є люди, котрих вони вбивають, є, котрих вони катують. Тобто ждуни повинні розуміти, що участь така же може ждати їх. Ні, не буде по-другому. І ми показуємо, як є. Ну,
Тобто ви працюєте на аудиторію і в місті, в Мелітополі, так я розумію, і на тих, хто не на окупованих, на щастя, територіях залишається, але може чекати на ворога.
так. Так. Ну, якщо і ще є люди, які нас читають з других стран. Ми бачимо, що у нас з'явилися підписники з других стран. І ми теж орієнтуємося на те, щоб люди знали, що є на самом деле.
Угу. Ну, окупанти чи не найперше, що почали робити, це ж, звісно, глушити зв'язок. З Мелітополя багато у вас зараз підписників, ви комунікуєте з людьми, які там залишились по тим чи іншим причинам? Тобто вдається от якесь взаєморозуміння?
А, Це дуже, дуже стало важко, тому що а, ти можеш йти по місту, в тебе відбирають телефон і все перевіряють. А коли вони стали це робити, в нас підписники а, стали пропадати. Да? Але ми побачили, що в, в нас просмотри стали більше, чим а, були раніше. Тобто люди відписуються, роблять якісь закладки і просматривають.
Угу.
Тобто, я так розумію, що попит на українську інформацію правдиву у людей є, але це небезпечно. І тому от у нас от наразі така Плюс пишуть в лічні, да, і дякують за те, що ми робимо, дають обратний зв'язок, дають інформацію, що відбувається у місті, тому що, наприклад, ми ж не можемо знати, що там в супермаркетах проходить. Да? Люди знімають і кидають нам в лічне, і ми бачимо, ми можемо сюжети зробити, ми можемо написати про це. І дякую за те, що ми розказуємо про Мелітополь, для людей це важливо, і говорять, говорите, что Мелітополь Україна, ми ждем, ми хотим, щоб повернулася наша влада і жовто-блакитні <laughs> стяги, на, особливо на голові.
Mm. Всі ми на це чекаємо, віримо, що це неодмінно відбудеться і сподіваємося, що це буде дуже скоро. Е, як ви вибрались?
А, це історія, яку я зараз ще не можу розказати, тому що це небезпечно для деяких людей.
Угу.
А, но це така історія, про яку я, да, я думаю, можна знімати сюжети фільмів.
Ну, тоді не будемо. Тобто, головне, що ви зараз тут. Тому що <clears throat> я розумію, що це було досить складно, якщо ви там були у списках. Ну і ми прекрасно розуміємо, що не всі ті, хто хотів виїхати з тимчасово окупованих територій, зробили це. І розуміємо, що там, безумовно, є ті, хто і готовий співпрацювати з ворогом, і готовий був до вторгнення, але багато і тих, хто просто чекає на звільнення. От з яких причин люди залишаються, що треба про них знати, от на вашу думку?
Ну, те, про тих, з ким я спілкуюсь, я можу тільки казати, так? А, у когось літні батьки, і вони а, не можуть із-за них виїхати, у когось лежачі, у когось просто літні батьки, і вони кажуть, нікуди ми не поїдемо, і а, ну, не можуть їх залишити. От наразі в мене є така, да, от близька людина, яка із-за матері вона не виїжджає. Ну, це теж потрібно розуміти. Деякі люди із-за майна, тому що мародерства і відбирають все.
Ну, взагалі складно залишити все нажите, це непростий крок.
Так, так, так. І тому у кожного є свої причини. І я не засуджую цих людей, тому що є вибір. А були люди, які виїхали, а потім повернулись, тому що бути бомжом, біженцем не дуже приємно. На, на самом деле це дуже складно.
Ну, але це ж зовсім не значить, що там люди налаштовані, наприклад, на якусь проросійську позицію.
Ні, ні. Ні, ні.
Тобто можна сказати, от <clears throat> ви ж з багатьма людьми спілкуєтесь з Мелітополя, чи більшість все ж таки чекає?
А, в моєму оточенні так. В моєму оточенні так. І а, коли приходить Хаймарс к нам у Мелітополь, а, мені пишуть в лічне, що Оля страшна, ну ми дуже радіємо, за нас не забули. Якщо от В С У пересилають привіти, значить, скоро буде і в нас те, що було в Херсоні. От, кстати, Херсон для нас був таким, знаєте, маркером. Люди так раділи, тому що розуміли, що якщо Херсон звільнили, так що і Мелітополь звільнять.
Якщо там вийшло.
Так.
Ну, Росія любить нав'язувати <clears throat> тим, хто залишився, що, мовляв, вас кинули, ви не потрібні, от ми про вас тут подбаємо. Ну, ми розуміємо, що це маячня і, звісно, всі наші окуповані території, вони будуть нашими, повернуться до нас. Але все ж таки, наскільки важливо ось в такій ситуації от, доносити те, що ви доносите? От, як це можна зробити на більшу аудиторію?
Важливо.
От,
Важливо, важливо слова підтримки людям. І ми це робимо через проєкт, ми робимо це, коли спілкуємося з людьми напряму. Ми закликаємо всіх, у кого є родичі на той території, щоб вони писали і підтримували, і казали, що Україна не бросила, що те, що каже пропаганда, вони дуже-дуже працюють в цьому напрямку, у них прям пропаганда працює дуже гарно. І потрібно, щоб кожен, хто спілкується, казав ці слова підтримки, їм дуже важливо. І а, якщо вони мешкають на окупованій території, вони не завжди можуть свою думку висловлювати. І їм важлива підтримка, коли хтось їм дається.
наші ждуни <laughs> вони чекають.
Да, наші ждуни. <laughs> Да.
Так, у вас великий досвід роботи як тренера. От що, як змінилися потреби людей зараз?
А безпека на першому місці стала, і а, те, що ми бачимо, медіаграмотність. От, е, я, ну, мені так казалось, що було дуже багато тренінгів, але коли почалась війна, я побачила, що інформаційна війна була дуже потужна, і люди попадались.
Губилися в цьому, так, просторі.
Да, да. І в мене є декілька чатів, де я прям людям роз'яснювала, що е, наразі от це не читайте, вот це все консерва, це, чи інформація не та. І я зрозуміла, що е, по медіаграмотності нам потрібно дуже багато ще тренінгів проводити, і ми з моєю колегою проводили онлайн. І у нас є це в записі. Ми стараємося, щоб більш людей як, якомога було обізнані, тому що якщо людина обізнана, вона не попадеться в ігри, які делают окупанти.
Коли Мелітополь звільнять, а це, безумовно, станеться, і будемо сподіватися, що дуже скоро, плануєте повертатись і працювати надалі на благо міста?
Так, так.
Чи ви вже тут, можливо, десь обжилися, знайшли себе?
Ні. А, знаєте, в мене, звісно, я все время, в мене є така оговорка, що Повернусь в Мелітополь, а потім така, а в мене вдома нема, а потім така, буде куди, кудись повертатись. А так, е, думаю, та ні, все ми відстроїмо, все зробимо. Ми вміємо робити, і ми е, відстроїмо і зробимо. Но розумію, що, можливо, це вже буде не тільки Мелітополь, а вже буде Запорізька область. Я вже розширилась на область. <laughs>
Розширили межі. Ну, дякую вам, що ви завітали до нас у студію. Успіхів вам в усіх проєктах. Віримо, що разом поборемо російську агресію і в усіх її проявах.
Дякую.
Ольга Леонтьєва, голова громадської організації «Мелітопольська група «Патріот», була гостею в студії. Споживайте лише перевірену інформацію, вірте в Зе Ес У і пам'ятайте, все буде Україна. Гарного і тихого вечора. Бережіть себе. На все добре.